Номер двадцять дев'ятий. Клім Приходько. Атака лівого берега. Поки давайте подивимося, чим завершиться. І що є у нас удар уже перший. Е, а ось е, ця команда, до речі, живе з лівим берегом в одному готелі. І побачили ми удар зараз е, від суперників. Головний тренер е, дійсно наголосив, що легкої прогулянки не буде, що попри все те, що... А зараз що у нас є вже такий собі перший удар з гострого кута.
Давай поміняємося, бо я не вдіну, блядь. Уже! Сокол, внимательно!
В атаці болгарська команда. І що Ілля Караващенко зараз в грі. Недовго довелося йому сумувати, дали пробити з за меж штрафної. Зараз е- навчається він на ліцензію Б в Україні. І, і перший удар ми побачили. І Денис Васін, е- там Фратрії, Денису Васіну, адже досить і досить яскраву кар'єру. Я гадаю, що він нею має бути задоволений, провів в Україні. А зараз атака лівого берега. Є у нас удар. Дмитро Семенов приклався до м'яча. Ну, а все ще попереду, позаду лише тридцять п'ять хвилин і ще є десять хвилин і що? Але офсайд, але офсайд зафіксував. Зараз Кобзар забиває. Закласти, дозволити закласти фундамент на весь ігровий дві тисячі двадцять п'ятий рік кожному футболістові. Лівим флангом у нас атака. Є простріл і є забитий м'яч від Владислава Войцеховського. Дмитро Шастал на лівому фланзі зараз отримав передачу. Прострілив і Владислав Войцеховський пробив повз голкіпера. Надійно і без ризику. І така передача не найкраща зараз проходила в центр, але не дозволила найкращим чином пробити. На півпогляду саме так є у Фратрії. Дійсно, ця команда давно вже готується до сезону. І попри те, що це є молодий клуб, подивимося. Астахов пробігає повз м'яч, Дієго туди на п'ятачок прострілює! Зараз як же так? Рятує свою команду голкіпер.
Атака гравців болгарської команди. Є навіть удар зараз. Е, трішечки контролюють вони, контролюють зараз м'яч на лівому фланзі. Микола Когут прострілює. Голкіпер зараз лише з другої спроби забирає м'яча. І що? Правим флангом зараз атака. Вона триває. Три футболісти лівого берега проти одного захисника Фратрії.
Хорош, Шапа, молодець! Добре, що ти мене не послухав, бач?
Шастал. Шастал забиває. Дмитро Шастал, і рахунок стає два нуль. Наліво і вже летить вперед Дієго, восьмий номер. Ну, гравець на перегляді. Знаходить передачу Войцеховського, але той трішечки засильно його е, штовхнув. Е.
Та вратаря запускайте сюди, бля.
І що зараз є удар, і є три нуль. Дієго забиває, футболіст, який на перегляді. Є у нас, друзі, три нуль.